Тиша. Приготувались.
Детективна історія про захопливі пригоди слідчого Олега у виконанні Артемія Єгорова, судмедекспертки Яни, її грає акторка Ольга Гришина, та їхніх колег отримає продовження в четвертому сезоні. Нині в розпалі показ третього сезону серіалу «Розтин покаже», але актори та знімальна група вже розпочали знімання нових серій. У них головні герої продовжать розкривати складні та заплутані кримінальні випадки, а паралельно долатимуть непрості життєві проблеми. Будуть і певні зміни.
Це буде цікавий сезон, він буде трошечки відрізнятися від попереднього. Ясно, що герої лишаються ті самі, все одно це детектив іронічний. От, але е, трошки розшатаємо його в комічну сторону, чуть-чуть буквально, не в клоунаду, а так, ну, чуть-чуть, і в ліричну сторону.
Торішнє знімання третього сезону вперше відбувалося в умовах повномасштабної війни, тому серіальне життя набуло всіх особливостей нинішніх реалій – ракетні обстріли, комендантські години, вимикання світла тощо. У четвертому сезоні ця концепція залишиться актуальною.
Якщо це вже ми покажемо без війни, то це вже буде фантастика, бо це кримінальний наш серіал. І війна дуже сильно впливає, тому що і говориться про те, що там когось забирають, чи там якесь було бомбардування, було те ж саме. Ну, блокпости те ж саме, будемо будем ставити блокпости, і це все буде показуватися в серіалі.
Для виконавця ролі слідчого Олега Гончара Артемія Єгорова «Розтин покаже» став поки що найтривалішим проектом у кар'єрі, тому цей серіал для нього надзвичайно рідний, і кожен герой – це окрема історія.
Є такий персонаж, там його ніколи не було видно. Мама Зіновія Вікентіча. І ми завжди жартували. І навіть жартували там, де це не було прописано в сценарії. І нам режисери казали, типу, давай не будемо про це жартувати. А ми такі, ні, ні, типу, давай, давай. І тут бац, і четвертий сезон її прописують.
Команда серіалу за новою традицією групи Starlight Media відсвяткувала початок знімання тематичним караваєм. Вірять, така обрядова традиція додасть знімальній групі енергії та наснаги, а проектові – успіху. Робота над четвертим сезоном «Розтин покаже» триватиме до кінця року, а вийде на екрани він уже на початку дві тисячі двадцять п'ятого. Наразі ж не менш захопливі серії третього сезону дивіться на айсітіві два. До речі, після старту показів у лютому серіал очолив перші рядки телерейтингів. В'ячеслав Цимбалюк, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.